Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги компресійний нейлоновий ремінь. Це якісний аксесуар для занять спортом, який допомагає підтримувати правильну позу, зменшити навантаження на м'язи, а також знизити ймовірність отримання травм. Цей ремінь має компресійний ефект, який допомагає поліпшити кровообіг та запобігти скупчення молочної кислоти в м'язах, що сприяє зменшенню больових відчуттів та прискорення процесу відновлення після тренувань. Ремінь дуже легкий та зручний у використанні, не ковзає та не викликає дискомфорту під час носіння. Компресійний нейлоновий ремінь можуть використовувати як професійні спортсмени, так і люди, які займаються фітнесом, йогою або іншими видами спорту та активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги футбольні воротарські рукавиці. Ці рукавиці виконані з міцного матеріалу, який забезпечує відмінний захист рук та пальців від ударів та травм. Виріб має ергономічну форму та зручне кріплення на липучці, що забезпечує комфортну посадку та надійну фіксацію на руці. Завдяки своїй конструкції ці рукавиці забезпечують чудову зносостійкість, що дає використовувати їх протягом довгого часу. Дані футбольні воротарські рукавиці ідеально підходять для гравців усіх рівнів, від початківців до професіоналів. Вони доступні в різних розмірах, що дає змогу кожному обрати оптимальний варіант для своєї руки. Пропонуємо до вашої уваги футболку для фітнесу. Вона зроблена з високоякісного дихаючого матеріалу, який швидко відводить вологу та зберігає сухість шкіри під час інтенсивних тренувань. Футболка представлена в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного покупця. Дана футболка для фітнесу забезпечує оптимальний комфорт та підтримку під час інтенсивних занять спортом. Пропонуємо до вашої уваги симулятор для футбольних ударів. Це унікальний спортивний товар, який допоможе поліпшити техніку удару і підвищити точність забивання голів у футболі. Симулятор має компактний розмір і легко кріпиться на будь-який м'яч. За допомогою цього симулятора можна поліпшити точність та потужність ударів, натренувати обидві ноги, а також поліпшити координацію рухів і прискорити реакцію. Симулятор підійде для будь-якого рівня гравців.
Пропонуємо до вашої уваги футбольні бутси. Вони виконані з високоякісних матеріалів, які забезпечують оптимальний комфорт, підтримку та захист ніг під час гри. Ці бутси мають спеціальний дизайн, який забезпечує оптимальну фіксацію стопи та допомагає запобігти травмам. Оснащені спеціальними шипами, які забезпечують гарне зчеплення з поверхнею поля. Ці бутси доступні в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного гравця. Вони легко чистяться і не вицвітають після багаторазового прання. Дані футбольні бутси є чудовим вибором для професійних і аматорських гравців у футбол. Вони забезпечують комфорт, підтримку та захист ніг під час гри і допомагають поліпшити результати на полі. Пропонуємо до вашої уваги капу для боксу. Капа одностороння використовується під час спарингів з боксу та інших видів єдиноборств, які передбачають нанесення ударів в обличчя та по щелепі. Основне завдання капи – захист губ та верхньої щелепи від ушкоджень. Капа виготовляється з якісного матеріалу, що надає їй довговічності у використанні. Вона представлена у кількох кольорах, тож ви можете обрати будь-який варіант на ваш смак. Це необхідний аксесуар для спортсмена, який захоплюється будь-яким типом єдиноборств. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі шорти для бігу. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Шорти мають еластичний пояс на шнурку та дві бічні кишені, представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей. Вони забезпечують свободу рухів та комфорт, тож ви зможете з легкістю займатися спортом або просто насолоджуватися відпочинком. Дані чоловічі спортивні шорти – чудовий вибір для тих, хто шукає комфортний одяг для будь-яких активностей.